Ви почали правильне харчування, ви почали всього притримуватись, ви почали все робити, і тут ви зірвались. В якийсь момент ви, наприклад, наїлися чогось некорисного і просто зірвалися, з'їли солодкого або з'їли когось мучного. Що на другий день у вас таке велике відчуття а, такого некомфортного стану, коли ви себе просто виїдаєте зсередини і кажете, як от шкодуєте, да, що йшли, йшли до результату, і тут у вас ось таке. В цю хвилинку треба зупинитися, а, зразу зрозуміти, що ви вже всього досягли, а скільки всього ви вже зробили, скільки ви вже всього навчилися. І все-таки вісімдесят відсотків вашого харчування, воно правильне. І тільки цих двадцять, ну ви собі вже дозволили, нічого страшного не відбулося, тому що ви далі просто продовжуєте. І чим більше ви будете себе виїдати, чим більше ви будете себе отак от мучити і говорити, яка ви погана і що ви там таке з собою зробили, що ви зірвались і все, і все як то пішло шкереберть, тим більше енергії ви будете в себе забирати і витрачати. Вам треба навпаки перефокусуватися з цієї хвилі на хорошу хвилю, похвалити за те, за ті досягнення, які у вас вже є, абсолютно забути за те, що ви вчора переїли, і просто продовжити правильно харчуватися, хвалячи себе. Тому